Продовжуємо розбиратись TypeScript Utility Types, і сьогодні поговоримо про декілька нетривіальних типів. В цілому вони використовуються доволі широко, особливо в різних TypeScript First бібліотеках. Наприклад, TypeORM широко використовує Nest.js, різні модулі для Nest і так далі. Для нас варто більше розуміти, що такі типи вони існують, так як це теж доволі корисно. В цілому у нас є чотири типи для маніпуляцій строками, і по назві видно, що вони роблять, тому не будемо на цьому зупинятись. Я хочу єдине наголосити, що ці типи вони не працюють з строками. Це utility типи, і на основі них ми будуємо нові типи. Це не заміна того ж метода toLowerCase, який працює з реальними строками. Це тільки для типізації. І якщо розглядати якийсь реальний приклад використання, ми можемо уявити собі env-змінну. Наприклад, у нас є env-name тип, який собою представляє просто stage, на якому ми знаходимося, наприклад. І, допустимо, ми хочемо створити URL, який буде вести на якийсь third party. І ось таких змінних ми хочемо зробити на кожен наш stage. Наприклад, там dev URL, staging і prod. І в цілому ми можемо типізувати її ось таким чином. Тобто просто зробити union і написати всі значення цієї змінної. Але, наприклад, з використанням uppercase ми можемо зробити це трошки простіше і трошки в більш TypeScript стилі. Наприклад, це в нас звичайний template string, який в собі має якраз таки generic uppercase, який приймає env_name і доставляє ще URL. Тобто ми на основі просто env_name побудували ще одну змінну, ще один union, зробивши env_name просто великими літерами через uppercase. І, наприклад, якщо ми подивимося, що в нас вийшло, бачимо, що в нас ось тут все вийшло як в стилі env змінних, тобто все в нас з великої літери. Це один з прикладів використання, але повторюю, що зазвичай ця штука вона доволі внутрішня і не використовується в проектах.